Активісти районної організації партії «УДАР» Віталія Кличка долучилися до Всеукраїнського дня довкілля, який проводився в суботу двадцятого квітня. Навести порядок снятинські ударівці вирішили на території в'їзного комплексу до Прикарпаття на межі Чернівецької та Івано-Франківської областей, а також з іншої сторони в'їзду до древнього Покутського Снятина Коломийського району. Дані місця є візитівкою не лише Снятинщини, але й усього Прикарпаття, адже саме тут постійно проходять міжобласні зустрічі, естафети та інші заходи.
Так як сьогодні Всеукраїнський день довкілля, партія «УДАР» проводить по цілій Україні акцію по прибиранню місцевості. Снятинський район теж не пасе задніх, активно підключився. І самі ударівці, і молодіжна організація партії, як бачите, дуже багато молоді присутня, взяли в цьому участь, щоб як-не-як, ну хоч чимось прикрасити на наше чарівне місто Снятин. Всі прекрасно розуміють, що при даній владі недостатнє фінансування на місцеві органи влади, комунальників, тому ці люди, ці працівники просто не в змозі охопити всю територію міста. Тому ми, як ударівці, як активісти партії, і, і навіть прості люди, які просто приєднуються до нас, місцеві жителі і так далі, просто хочемо їм допомогти е, у цій їхній роботі, та як їм це просто ну, неосяжне це для них. Ми вибрали такі два цікавих об'єкти, як в'їзний і виїзний знак міста Снятина. Один знаходиться на території Чернівецької, на межі Чернівецької і Івано-Франківської області, інший знак знаходиться при в'їзді в місті Снятин з Коломийського району.
За словами голови районної організації партії «УДАР» Віталія Кличка Олександра Смеречинського, дана акція носить неодноразовий характер. Території в'їзних комплексів та знаки до міста Снятин і надалі упорядковуватимуться силами активістів «Удару».
Ми взяли ці два об'єкти і в майбутньому ми плануємо їх підтримувати з року в рік. Та як ці акції у нас щорічно проводяться, ну і тенденція не збирається мінятися. Ми будемо працювати так і надалі.
Молодіжна організація не могла лишитися осторонь від такої акції благоустрою України. Ми зараз працюємо на в'їзному знаку. Частина наших людей працює з іншої сторони.
У майбутньому заплановано і ряд інших екологічних акцій, однак це не єдиний напрямок діяльності районного «Удару».